Добрий ранок, дорогі четвертокласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над дробами і дізнаємося, які ж дроби дорівнюють одиниці. Та будемо порівнювати дроби з однаковими знаменниками. Тож вперед! Та спочатку давай з тобою повторимо, що таке чисельник, риска дробу та знаменник. Постав на паузу, дай відповідь. Перевір. Чисельник вказує, скільки таких частин взято. Взято в даний момент одне яблуко. Риска дробу вказує на дію ділення, що предмет поділили. А знаменник вказує, на скільки рівних частин поділене ціле. Як же швидко запам'ятати, де знаходиться чисельник дробу, а де знаменник, на минулому уроці ми з вами дізналися. Підказка: чоловік стоїть на землі. А зараз відкрийте свої зошити, відступіть від домашньої роботи чотири клітинки вниз та запишіть дванадцяте травня класна робота. Спочатку прочитайте дроби, а потім в порядку спадання запишіть. Поставте на паузу, виконайте завдання. Перевірте. Зверніть увагу, як підписуємо ми дроби. Чи так ви записали дроби в порядку спадання? Перевірте. Якщо так, намалюйте смайлик. Зверніть увагу, що чисельники у дробах різні, і ми їх записали в порядку спадання вісімнадцять, шістнадцять, одинадцять, вісім, п'ять, чотири і один. А що із знаменниками? Вони однакові, правильно? Тому дроби ми записали в порядку спадання, дивлячись тільки на чисельник. Відкрий сторінку сто шістдесят шість, завдання чотириста тринадцять та поясни на прикладах, що означає кожен дріб. Розгляньте малюнок. Дивимося уважно. Помідор розрізали на рівні чотири частини. І так, взяли одну частинку з чотирьох, а значить дріб записуємо одна четверта. Нижче клітинку відступили, записали одна четверта.
Тож помідор розрізали на чотири рівні частини і одну частину забрали. Наступний дріб. Три восьмих. Поясніть. Торт розрізали на вісім рівних частин і три частини забрали. Звідси виходить такий дріб три восьмих. Запишіть через клітинку. Поясніть наступний дріб. Ставте на паузу, якщо ви не встигаєте. Молодці. Яблуко розрізали на дві рівних частини і одну частину забрали. Одна друга. П'ять п'ятих. Поясніть. Піцу розрізали на п'ять рівних частин і п'ять частин забрали. Тобто всю піцу з'їли. Записали п'ять п'ятих. Наступний дріб. Одна дванадцята. Торт розрізали на дванадцять рівних частин і одну частину забрали. Запишіть одна дванадцята. Чотири четвертих. Поясніть. Грушу розрізали на чотири рівних частини і чотири частини забрали, тобто всю грушу забрали. Звідси дріб чотири четвертих. Шість десятих. Піцу розрізали на десять рівних частин і шість частин забрали. Дріб шість десятих. Шість шостих. Кавун розрізали на шість рівних частин і шість частин забрали. Шість шостих. А тепер дайте відповідь на таке питання. Якими із дробів можна позначити цілий кавун?
п'ять п'ятих, правильно. Ще цілий, одна ціла, тобто цілий кавун. Молодці. чотири четвертих. І шість шостих, розумнички. Обведіть синім, червоним, зеленим, жовтим олівчиком. Будь-яким кольором. Молодці. На сторінці сто шістдесят шість довідничок. Дроби, у яких чисельник і знаменник однакові, ми тільки що їх так обвели, п'ять п'ятих, чотири четвертих, шість шостих, дорівнюють одиниці. Як це? Ми з вами на прикладі подивились, що кавун на шість рівних частин відрізали. Так, шість шостих. Далі грушу розрізали, усю гру, грушу, цілу грушу розрізали на чотири частини і забрали чотири, так? Тобто дві других, три третіх, чотири четвертих, десять десятих, тридцять п'ять тридцять п'ятих, сто сотих і так далі. Це буде одне ціле число. Такими дробами позначають щось, поділене на рівні частини і взяти цілком. Наприклад, кавун розрізали на п'ять частин і взяли, з'їли п'ять частин. Все, одного кавуна нема. Значить, це і буде одне ціле, так? Чотири четвертих. Кавун взяли, розрізали на чотири частини, так? І з'їли чотири частини. Скільки кавунів було всього? Один. Такими дробами позначають щось поділене на рівні частини і взяти цілком. Запам'ятайте. Посередині запишіть номер чотириста чотирнадцять. Запиши дроби за зразком. І так, зразок. Давайте подивимося. Ми бачимо перед собою відрізок. Так? Давайте подивимось та порахуємо, на скільки частин поділений відрізок. Один, два, три, чотири. На чотири частини. У знаменнику чотири. Скільки зафарбованих частин? Три. Тобто три взяли, зафарбували. Звідси такий дріб. Три четвертих. Запишіть, будь ласка. Поміркуйте, який наступний буде дріб?
Знову рахуємо відрізок. Поділили на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім частин. Знаменник сім. А скільки всього взяли і зафарбували? один, два, три, чотири, п'ять. Зафарбували п'ять із семи. Звідси дріб п'ять сьомих. Записали. Наступний відрізок. На скільки частин поділили? Так, поділили на п'ять частин. Одну з них зафарбували. Який дріб? Молодці, одна п'ята. Подивіться уважно. А цей відрізок на скільки частин поділили? Так, на шість частин, добре. А скільки частин зафарбували? Також шість. А що ми можемо сказати? шість було, шість взяли, значить що? шість поділили на шість частин, шість зафарбували, значить який буде дріб? шість шостих. Розумнички. Ну, це і вже ви порахуйте самі. Та запишіть дріб самостійно. Перевір. п'ять десятих. І останній. Порахуйте, на скільки рівних частин поділений відрізок. І скільки зафарбованих. Перевір. дванадцять дванадцятих. Якщо ти справився чи справилася з завданням, намалюй смайлик.
Наступне. Для цієї роботи тобі потрібна лінійка і простий олівець. І так, накресли три відрізки завдовжки шість клітинок і познач на них дроби. Давай я тобі спочатку допоможу, а потім ти самостійно попрацюєш. Накреслили спочатку три відрізки. Кожен з відрізків по шість клітинок. Постав на паузу, виконай завдання. Дізнайся, скільки клітинок буде становити одна частина. Зверни увагу, нам треба позначити на першому відрізку одну другу, на другому дві третіх і на третьому відрізку п'ять шостих. Тобто нам треба поділити відрізки. Дивимося спочатку в знаменник. Знаменник два. Значить, перший відрізок ми поділимо на дві рівні частини. Другий відрізок поділимо на три рівні частини. І третій відрізок на шість рівних частин. Так? Давай повернемося до першого відрізку. І так, одна друга. Ми вже накреслили відрізок. Знаменник вказує. На що вказує знаменник? На скільки рівних частин поділене ціле. Цілий відрізок поділений на два, тобто на дві рівні частини. Поділили на дві рівні частини. Подивіться уважно, тут три клітинки і ось і зліва, і справа три клітинки. Наполовину. Так, одна друга. А тепер візьміть і зафарбуйте одну частину будь-яким кольором. Чому одну частину? Бо у нас показує чисельник, що взяли тільки одну частину, а значить ми її зафарбовуємо. Одна друга. Так і запишіть. Хто не встигає, ставте на паузу. А далі <clears throat> приступаємо до другого дробу. Дві третіх. Дивимося на знаменник. Знаменник три. Що він вказує? Що відрізок поділили на три однакових відрізки. Так, як же ми його поділимо, щоб було однаково? Молодці. Кожні дві клітинки. Так, поділили. Один відрізок, два відрізка, три відрізки. Правильно? В знаменнику три. Так. Але чисельник складає два. Значить, що, скільки ми частин зафарбовуємо? Дві частини. Молодці. Звідси дріб. Дві третіх.
Наступний дріб п'ять шостих. У нас є цілий відрізок. Зверніть увагу, знаменник шість, а значить поділений цей відрізок на шість частин. Давайте подумаємо, як можна поділити його на шість однакових частин. Молодці! На кожній клітинці у нас утворилося шість відрізків. Так. А зафарбовуємо скільки? Скільки взяли частин? п'ять. У чисельнику п'ять. Значить, зафарбували п'ять частин. Звідси дріб п'ять шостих. А зараз вам треба включити свою логіку. І так, завдання чотириста п'ятнадцять. Віднайди пари рисунків, якими зображено однакові дроби. Подивіться уважно. Давайте з вами порахуємо. У першому відрізку на скільки частин поділений відрізок? Один, два. Порахуйте, порахуйте. Так. На вісім частин. Молодці. Скільки частин зафарбованих? Звідси який у нас буде дріб? П'ять восьмих. Так, добре. І нам треба приєднати з правим стовпчиком, тобто прямокутники. Давай перевіримо. Якщо тут п'ять восьмих, давай перевіримо. Скільки всього прямокутників? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно? Так, вісім. Так само, як і відрізків вісім. Скільки всього зафарбовано прямокутників? один, два, три, чотири, п'ять. Так само, як і відрізків на рисунку. Молодці. Так, другий давайте подивимося. Наскільки поділений відрізок? Знову на вісім. Ви, мабуть, побачили, так, що кожен відрізок поділений на вісім маленьких відрізків. Так. Скільки всього зафарбовано відрізків? чотири. чотири восьмих. Давайте тепер знайдемо прямокутник. чотири восьмих. Ага, побачили. Молодці. Це відповідь Г. Чотири прямокутники зафарбованих. Так. Чотири восьмих. Третє і четверте виконайте самостійно.
Перевіряємо. Запам'ятай, дроби з однаковими знаменниками можна порівнювати за величиною. Більшим – меншим. Є той дріб, що має більший або менший чисельник. Запишіть посередині чотириста шістнадцятий номер. Давай з тобою порівняємо дроби за зразком. І так, три двадцятих та тринадцять двадцятих. Запиши, будь ласка, дроби точно так, як у зразку. три двадцятих. Нам треба порівняти дріб з тринадцяти двадцятих. Дивимось уважно. Знаменники однакові, однакові, а чисельники різні. Тож за чисельниками будемо порівнювати. <clears throat> Якщо однакові знаменники, то ми порівнюємо тільки чисельники. А отже, три двадцятих менше, ніж тринадцять двадцятих. Наступне запишіть чотири клітинки вправо. п'ятдесят п'ять сотих порівняй з п'ятнадцятьма п'ятсотих. Знову ж таки, знаменники однакові, а ми будемо тільки дивитись на чисельник та порівнювати. п'ятдесят п'ять сотих більше, ніж п'ятнадцять п'ятсотих. Наступне. Молодці. Три четвертих більше, ніж одна четверта. Знову знаменники однакові. Ми порівнюємо тільки чисельники. Дві шостих менше, ніж п'ять шостих. Правильно, рівно. І знаменник, і чисельник однакові. А далі для закріплення матеріалу усне завдання чотириста вісімнадцять. На тарілці лежали яблука, розрізані кожне на вісім рівних частин. Розгляньте малюнок. Та порахуйте, правильно чи ні? вісім, вісім, вісім. Угу. Добре. Дівчинка взяла чотири частини яблука з восьми. Так? чотири частини з восьми. А тоді ще дві такі частинки. Угу. чотири плюс два. Скільки буде? Так.
Хлопчик Любчик узяв п'ять частин із восьми. А Ростик взяв ціле яблуко. Давайте поміркуємо, хто ж скільки взяв. Так. Даринка спочатку чотири частини з восьми, а потім ще дві. Який дріб? Молодці, шість восьмих. Любчик взяв п'ять частин із восьми. Дріб п'ять восьмих. Розумнички. А Ростик взяв ціле яблуко. Вісім з восьми. Молодці. Запишіть дроби в порядку зростання. Перевірте. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчилися порівнювати дроби з однаковими знаменниками та дізналися, що ж це за дроби, які дорівнюють одиниці. Дякую, діти, вам за роботу. Веселих вихідних. До нових зустрічей!